Вода в Мукачево подається з 9 водозаборів. Всі водозабори розміщені або на території міста, розкидані по різних його частинах, і є водозабори, які розміщені за територією міста в Мукачівському районі, в різних населених пунктах. Якщо на водозаборі відсутнє електроживлення, то звичайно, що наші насоси не працюють і вода не подається. Наприклад, мікрорайон Росвигово живиться водою від двох водозаборів. Один водозабор розміщений безпосередньо в Росвигові по вулиці Мечникова, інший водозабор розташований в Кольчині. Тому, відповідно, коли у нас ці водозабори знеструмлені, то в Росвигові вода відсутня. Також виникають ситуації, тому що схема подачі води, у нас абсолютно вся вода піднімається із підземних джерел, тобто із свердловин. Після того, як не піднялася свердловин, вона закачується в резервуари, де хлорується, і потім подається вже готова вода в мережу. Інколи буває, що після включення світла резервуари у нас пусті, тому що були спустошені до того часу, коли не було світла. І нам потрібно час, щоб в резервуари наповнити водою свердловин і потім подати воду. Тому буває, що поки ми наповняємо резервуар, світло знову виключають, і фактично резервуар повний, але подати знову ж таки не можемо. Також виникають ситуації в дев'ятиповерхівках, тому що тиск в мережі загальний по місту, який ми створюємо, він не дає змоги підняти воду до дев'ятого поверху. Тому в тих районах, де є дев'ятиповерхівки, у нас стоять станції так звані третього підйому. Це станції підкачування, які допомагають збільшити тиск саме на ці будинки, де потрібно його підкинути до дев'ятого поверха. Ці станції також розміщені по місту, це переважно Росвигово. І якщо також станції знеструмлені, то виходить, що якщо з водозабору вода подається, на водозаборі вода є, світло є і вода подається в справному режимі, а станції підкачки знеструмлені, то вода фактично доходить лише до 4-го, до 5-го поверхів. Вище вона піднятися не може, тому що станції підкачки не працюють. Те, що від нас залежить, коли світло є, ми, звичайно, зразу подаємо воду, які мали в наявності автомобільні транспорти, які мають змогу розвозити питну воду, які мали питні ємності, щоб заповнити, ми це все порозкладали по мікрорайонах, підвозимо воду, заповняємо. Тобто, що залежить від працівників водоканалу, це ми виконуємо. Також у нас є на Монастирській горі додатковий резервуар. Ми також, коли є світло, намагаємося його заповнити, тому що навіть під час відсутності електроживлення на водозаборі ми можемо як резервне живлення пустити воду із гори Монастирська. Вода тоді, їй не потрібна електроенергія, вона під силою земного тяжіння з висоти самопливно тече в мережу. Щодо генераторів, на сесії минулого тижня в четвер депутати передбачили в бюджеті кошти Які підуть на поповнення статутного капіталу із призначенням закупка генераторів для водоканалу. Передбачено 12,5 мільйонів гривень, це по попереднім розрахункам для того, щоб було достатньо сплатити авансовий платіж. Зараз ми збираємо комерційні пропозиції, будемо оголошувати процедуру закупівлі, після чого визначиться переможець по найнижчій ціні, хто виграє тендер. І з тим переможцем буде укладений договір. У нас генератори потрібно надпотужні і велика кількість, то тому всі постачальники говорять про те, що потрібно обов'язково їм аванс. Тобто, і вони обіцяють поставку генераторів не раніше, ніж через місяць-півтора після сплати авансу. Тому, в принципі, зараз ще пропрацьовуємо питання, щоб це якомога було оперативніше і швидше, але бачимо, що, в принципі, місяць-півтора це займе процедура поставки генераторів мінімум.